Вони не їдуть, а крадуться, бо під колесами калабаня. Водії собі псують нерви, машині – ходову. Ось тільки до їзди по кратерах майже звикли, бо про поломки розповідають іронічно.
Был случай, согнул диск, согнул второй диск, ну, прокатал 90 рублей раз, 90 рублей два. Все.
Зіпсувати дві шини, заїхавши у барліг, щастя мав і пан Юрій.
Это, как правило, шины.
Обидві довелося міняти.
У меня дешевая машина. <laughs> Ну, как правило, то есть шина это где-то начиная гривен от 300-400 за штуку. В среднем это, ну, для моей машины, в среднем это ближе к 400-500 гривен.
Поки шофери рахують збитки та псують карму чиновників, бо згадують їх не злим тихим, влада лише виправдовується. Обіцяють, у квітні в Києві відремонтують понад 45 тисяч квадратних метрів доріг. Звітують, що вже полагодили понад 9, у роботі 27. Якщо ж на вулиці ви дорожників ще не бачили, подивіться на їхню роботу на сайті. Зелені крапочки – це зроблені ділянки. Є навіть фото на підтвердження. Червоні – ті, що залатають у перспективі.
Сейчас еще нет условий для того, чтобы делать нормальный ремонт. А так, ну, сколько я слышу от людей, вы знаете, так Днепропетровск дороги лучше, Донецк дороги лучше. То есть в Киеве круче всех.
Знайшли ковбаню, про яку високопосадовці не знають, фотографуйте її та шліть їм на пошту. Можете навіть листа написати. Кажуть, жоден не проігнорують. Вибоїн у столиці фотографуй не хочу, бо вони скрізь. Ось цю величезну яму ми зняли, щоб потім світлини розмістити на сайті. За тиждень баюру мають залатати. Щоправда, водії до такої ініціативи ставляться з іронією. Жоден сфотографувати ями, принаймні у присутності нашої знімальної групи, не захотів.
Это смешно. Какой смысл? Вы выходите на любую дорогу и смотрите. Зачем это фотографировать? Они нагло, бессовестно врут. Это <laughs> более чем очевидно.
Я їжджу по Одеській трасі, там просто жахлива дорога. Ну, не знаю, може, вони все-таки передивляться відношення до ям і до людей. І, може, дійсно буде це правда.
Це цікава інформація, мабуть, іншим комусь треба всім, в принципі, розповісти про це.
Тим часом, називаючи вулиці, які треба додати до чорного списку, водії довго не думають. Навідатись дорожників просять, приміром, у район Татарки, Виноградарю, а ще у Солом'янський. Та про лівий берег не забути. Наталія Яровончук, Кирило Ліхачов та Олександр Павленко. Новини UBR.